Буду хизуватися. А, подарили не мені, подарували Оленці, проте <laughs> все одно вчепився. От. Ну, здогадалися, здогадалися. Воно зараз дзеркально, але це голден, це натюрлих. От. Дуже воно приємно і взагалі кльове на дотик. От. Але сьогодні сто п'ятдесятий випуск Ляси-тряси за B T S, він буде дуже короткий, а буде просто емоційний, тому що в мене переповнюють емоції. А, через те, що це на мені, через те, що взагалі так всі сьогодні нареготалися з Хосока, тому що дійсно спати – це мистецтво. А нам це довів Jongkook, довів капітально, тобто півсвіту дивилося, як дитинка спить. От, потім нам це продемонстрував хто? Taehyung. Він також замріявся і десь пішов <laughs> у сни Морфея. От, але Хосок, мабуть, перевершив усіх, тому що він побив навіть декілька рекордів. А, просто з неймовірною швидкістю армії під'єдналися, доєдналися, всі спостерігали, як воно вовтузилося, як воно там за водичкою ходило. Коротше, всі дивилися, всі були в захваті. От, і, чесно кажучи, знаєте, от дехто може сказати, що такого, знаєте, людина спить, спить, але як? <laughs> Знаєте, але як? Нічого такого не робячи, людина все одно привертає, ну, таку кількість неймовірну о, споглядів, реакцій, а взагалі просто притягує до себе. Ну, і як кожний з мемберів, тому що все одно, знаєте, якби вони всі позасинали, все одно всі б дивилися. Тож, от такі емоції вирують зараз світом, не дивлячись на те, що ще там відбувається. Але сьогодні мова не про це, сьогодні мова саме про як спати і що з цього вийде. От дивіться, тут така просто до мене потрапила інформація цікавенька. четвертого березня двадцять третього року, там дванадцятого червня двадцять третього року і сьомого березня двадцять п'ятого року люди позасинали в ефірах. Ну, звичайно, мембери, звичайно, бантани, і, звичайно, це просто по всьому світові прокотилася така вже хвиля і здивувань, і захоплень, і там вже було все, що завгодно. Якби ви тільки почитали всі коментарі, які там надходили, то взагалі просто, знаєте, і дах зносить. От, тож дуже прикольно, дуже... <laughs> От, а ще Taehyung зробив такий собі невеличкий Переполох, знаєте, у всьому світові і побив навіть рекорд, боже, як його, Хриштіану Рональду, футболіста по самому-самому-самому най-най-най-най-най якомусь там з переглядів пості в інсті. Ну, отак от. Отак. А що робити? Знаєте, тільки но минула серія лясів-трясів за B T S, досягнення за двадцять четвертий рік. От, але я так розумію, що вже досягнення за двадцять п'ятий рік, вони йдуть і йдуть так, що ой-ой-ой-ой-ой. От, і вже дуже всі хвилюємось, повер-, повер-, повернення, чекаємо, чекаємо повернення Бантан. Це буде щось неймовірне, це буде просто, знаєте, щось захоплююче. І от, чесно кажучи, спостерігачі просто, знаєте, там передивляються кліпи, там слідкують за новинами. А я, як людина, яка ще й перекладає їхні шоу, а, тобто вони в мене цілодобово перед очима. От, і дійсно, коли там щось переглядаєш, вже по сто разів переслуховуєш, передивляєшся і помічаєш такі вже моменти, ну просто щось таке, знаєте, неймовірне. І, чесно кажучи, я навіть дуже багато разів думав просто зробити якісь такі огляди, тобто на що треба дивитися в тих ранах, на що треба дивитися в бонвояжах, тому що просто люди дивляться, знаєте, як розважальне шоу. Скільки там всього прикольного, скільки там всього цікавого. От. І, звичайно, дуже прикольно спостерігати, знаєте, це ж такий момент, це було колись, а це зараз. Тобто, знаючи, чого хлопці досягли, ти перекладаєш їхні думки, коли вони ще були доволі молодими, знаєте, коли вони нічого не знали, що там буде в світі. І от особливо в другому сезоні Бонвояжу, коли вони тільки-тільки-тільки стали зірками. Ну, от вони почали це усвідомлювати, що вони вже більш-менш такі світові зірки. Тобто їх почали впізнавати, їх почали там зустрічати з якими воплями, там а-а-а! От. Як хлопці на це реагували, які взагалі в них там вирували думки в їх головешечках таких, знаєте, маленьких ще. І от зараз вже, коли минуло стільки років, там вже майже десять минуло, якими вони стали, і дуже прикольно о, просто усвідомлювати те, що оці думки, які вирували в молодих головешках Бантан, що вони майже не змінилися. Серйозно, вони такі ж задорі, такі ж якісь непередбачувані. І навіть не дивлячись, що хтось скаже, знаєте, хлопчику тридцять рочків, і що? І що? Мені он скільки, і що? <laughs> Знаєте, і що? Оце така улюблена моя вже висловлювання якесь просто улюблене, знаєте. Колись Сердючка сказала не те, о чому це їй можна, мені дівчинки-подростку нельзя. Кредо. Просто кредо мого життя, серйозно кажу. І дуже вам раджу саме так дослухатися. З якого дива, навіть не буду, знаєте, читати якісь такі моменти, то, що там люди починають писати, тому що не той в мене настрій, щоб зараз на щось таке безглузде о, якось спрямовувати свої думки і щось там відповідати. Ні. Поділився емоціями. Отаке. От. І ще, і ще, і ще. А, щось хотів вам вже сказати, але, мабуть, просто вже після свята. До речі, з наступаючим, знаєте, з прийдешніми святами а, всіх, хто долучається до них, а це жінки, господи, знаєте, і всі ж так почали, думаю, хто там, хто там долучається, хто там? Дівчатка, жінки, юні, недужі, навіть вже такі, знаєте, утомлені життям, все одно. Саме чомусь, коли наступає весна, коли весна приходить, всі починають якось так і оченята розтуляти, і брова доверху підіймати, і взагалі посмішка вже починає якось так на обличчя наповзати. Тож раджу вам, щоб така здорова посмішка, не те, щоб там, знаєте, всі лікарі так, а що це вона? Ні, щоб саме здорова посмішка а, оселилася на вашому обличчі і зробила вас щасливими. Щасливими, радісними, безтурботними, навіть, навіть і незважаючи на, і попри всі, і далі не буду перераховувати, всі все знають. От у всіх є свої якісь і сумні моменти, і болючі моменти. Проте сьогодні, знов-таки, не про це. Сьогодні напередодні свята просто хочу вас привітати ще раз і буду ще вітати, і ще раз нагадаю, що саме восьмого березня подивитись у шостій вечора вже п'ятдесят другу серію Run B T S. Переклав, виклав, все, будете дивитися, все норм. І вже майже закінчив сьому серію Бонвояжу другого сезону, але тут з Ютубом не гаразди, як завжди, і тому подивитися її можна тільки в мене. От, а також всіх дівчаток ще раз просто інформую, навіть інколи нагадую, інколи інформую про те, що дійсно просто слідкуйте. В мене ще є подкаст «Візаж для кожного». Це саме для вас, для тих, хто хоче навчитися чи вміє, тому що в мене дивляться дуже багато людей. І серед, скажімо так, молодих недосвідчених і вже таких нормальних, знаєте, <laughs> в тонусі. От, а також велика кількість професіоналів у мене дивиться. От, так прикольно.
Це просто усвідомлювати, тому що вони дивляться і дуже багато чому навчаються. От, тож і ви дивіться, навчайтеся, і не обов'язково, якщо це пряма трансляція. Хтось зміг потрапити, хтось не зміг. Але завжди я викладаю всі ці випуски, які навіть і на Тіктоці, і тут на Ютубі. Я їх викладаю в плейлисті «Візаж для кожного». Вчиться, вчиться, <laughs> вчиться, поки я жива. От. Мається на увазі, тут в мене немає такої мети зробити з себе якусь кралю, чи, знаєте, якусь там красопету, чи щось таке. Ні, це я вас навчаю. Тому не задавайте таких, знаєте, ну, недоречних питань, а чому пів обличчя, а чому там ось тільки це намалювали. Тому що ми про очі говорили, чи про брова. То нащо мені малювати все? І головне питання. Мені сорок шість років, не задовбуйте, ну серйозно. Кожне друге питання, скільки років, скільки років, скільки років? От стільки. І завдяки чому йому можна, мені хлопчику, підлітку не можна? От так, все. От такий скажений дядько. Знаєте, серед ночі всім щось розповів. От. Не можу навіть назвати, що сьогодні такий вже випуск-випуск, тому що нічого такого не сказав, нічого такого не сталося, просто поділився емоціями і дійсно буду радий, якщо хтось зарядився. <laughs> Тому що люди, знаєте, заряджаю вашу воду, ваше життя та обличчя <laughs> на позитив та радість. От такий сьогодні в мене настрій. Все. <laughs> Все, що хотів, сказав. Ну і, звичайно, просто вже нагадую, якщо виникають питання, пишіть. Не соромтеся, пишіть. Дійсно, напишіть мені в Телеграм, напишіть мені тут на Ютубі, напишіть на пошту. Ви пишете, я читаю і роблю вже випуски згідно ваших побажань. І вам буде цікавіше, і дійсно багато чого дізнаєтесь, тому що якщо хтось слідкує, вони вже знають, що я не можу просто, ну, це не в моїй, знаєте, природі відповідати лаконічно, чітко на якесь питання. Так чи ні? Ні. Я відповім і так чи ні, от, але розповім ще дуже багато цікавого саме і на цю тему, і на якісь оточуючі теми, щоб ви все ж таки в подальшому змогли самі це зробити, чи опанувати, чи взагалі там усвідомити щось, чи розібратися в якихось моментах. І це стосується дуже багатьох якихось напрямків. Тобто, окрім якоїсь квантової там фізики, <laughs> не знаю, хімії, машинобудівництва, оце можете в мене не питати. Ну, щось знаю, але не розбираюся. От, все інше Особливо все, що стосується візуального, слухового, мовного і все, що можна тільки собі уявити, уявити, зробити руками, ногами. Оце все можемо поговорити, обговорити і щось до чогось дійти. Так, все, мабуть, на цьому я і завершу. Це буде найскоріший, найлаконічніший, най-най-най-най-най коротший ефір, <laughs> який в мене тільки був. От такий настрій. М. Ти-діш! <laughs>